День шостий. Освіта – це не що знати, а як жити. У школі нас часто вчать, що знати: таблицю множення, столиці, формули. А треба навчати, як жити, як вирішувати конфлікти, як зберегти своє здоров'я, як мислити критично. Бо навіть якщо ти знаєш назви всіх м'язів, а їх понад сімсот, але не рухаєшся, знання не допоможуть тобі. Освіта для життя – це не набір правил, це система дій. Бо ми живемо у світі, де інформації море, але не кожен вміє плавати. Саме тому сучасна школа має навчити дітей не просто накопичувати знання, а користуватися ними в реальних ситуаціях. У побуті, у спорті, у стосунках, у громадському житті. Найкраща освіта – це та, яка допомагає бути людиною, а не просто знати предмет на відмінно.